Чи можливо у Луцьку жити комфортно уже зараз? Про це говорили на 11-й школі свідомого громадянина з бізнесменом, меценатом і опозиційним депутатом Луцької міської ради Андрієм Покровським. Цю відкриту розмову організував для лучан громадянський рух "Свідомі" спільно з розважальним центром «Промінь».
Вважаю, що
Більше 350 містян долучилися до спільного обговорення життя Луцька та перспектив його розвитку.
завдання болить, тому що я хотів би, щоб воно було і Чому саме зараз я хочу поговорити про це? Тому що саме з вами я хочу сформулювати подальше бачення розвитку нашого міста, подальше бачення стратегії, до якої ми маємо дійти з вами спільно. І взяти разом з вами, я підкреслюю, разом з вами взяти відповідальність за наше місто.
Андрій Покровський розповів присутнім, як зараз живе Луцьк без міського голови. Депутат розказав про вибори, їх вплив на життя лучан, а також про роль громадянського руху "Свідомі" у виборчому процесі. Покровський наголосив, що ціль команди свідомих, лідером якої він є, це відповідальна влада, яка обслуговує громадян, а не заважає їм.
Я це все прекрасно пам'ятаю. Я скажу, що свідомо. Саме в цій компанії
Не оминув увагою також і співпрацю тимчасових керманичів міста з бізнесом. Утримання внутрішнього інвестора бізнесмен вважає першочерговим завданням нової влади.
ніхто не дбає про те, щоб внутрішній інвестор лишався і працював в місті. Тому що комунікації з бізнесом влада не веде. Влада переслідує тільки свої і то тимчасові інтереси.
За словами бізнесмена, Луцьк – самодостатнє місто, яке має усі ресурси для успішного розвитку. Проте додає, для такого результату потрібно працювати кожному лучанину, потрібно брати відповідальність за свої вчинки, бути активним у розбудові міста.
Чому саме сьогодні я почав говорити про це з громадою? Тому що Луцьк вже 2 роки живе без міського голови. Луцьк іде по інерції, яку заклав попередній міський голова. Але, на жаль, ця інерція стихає. Нам потрібно терміново приймати рішення, що робити далі. І тому я вийшов на дискусію з громадою, на пряму відкриту дискусію. Я сподіваюся, що ці дискусії будуть дуже часто і будуть проводитися ще більше аудиторії, саме для того, щоб почути думки людей, почути їхнє бачення і відчути те, що це потрібно їм.
Протягом зустрічі лучани активно спілкувалися з Андрієм Покровським. За найкращі запитання учасники розмови традиційно отримали подарунки від спікера – книги та сертифікат на вивчення англійської мови.